Так. Вимикати. Добре, посидю і вимикаю. Як я це розумію? <laughs> Та я теж. Я хотіла б не розуміти. А, але так, як його зробити яскравіше? Я вже найяскравіше зробила, як тільки могла. Так. Вимикати вже, геть, іти спати. А ні. У мене ще шкарпетоси. Я думала, що я оце трошечки потикаю, потім піду в основний канал, ще там шкарпетосики трошечки по цей пошоргаю. А ні. Так, де там два? Ось. Не попала. Але цілилась так собі. Так. Де там той триста десятий, щоб не наплутати? Янус, а ти чим займаєшся? Оце посеред ночі. Іночка там теж алмазку, я так розумію, вже добралася до неї. А ти чи? Признавайся. <laughs> О, так, Наталю, на добраніч. Дякую, що завітала. Дякую за підтримку тобі. От. Ну, я ще оцей малесенький сектор викласти вирішила. Не можу відірватися. Я тобі фотку скинула з замку, що зможеш прочитати, було б дуже добре.
Ага. А, там, там щось про права було написано, але я не розгледіла, бо з телефону, знаєш, воно таке все дрібне. Так, я з консервацію на зиму чищу манго. А ти ж уже чистив колись манго. А я ще досі не посадила манго. Дівчата, поки не розбіглися. У мене скоро буде манго, буду садовити. Це висушена кісточка. Я її, там були такі жорсткі ці ворс природній. І я його не стала обрізати, а навпаки так висушила. І буду садовити. Ну, треба було десь місяць назад його посадовити, бо я ніяк не, не могла зібратися. Мені сказали, що треба підсушити, але це доба не більше. І оце я ще й досі з оцим волохастиком. <laughs> Тут ще смішніше. От, тож будемо садовити манго, розводити манго і все таке інше. Найближчим часом. Я сіла тикати, мені ще частина фону залишилася. Наталю на добраніч. У нас тут їх же ж багато. А, ну добре, добре, тоді закриваю. Німецькі діти вперше сьогодні горіх пробували. Ого, отакої. А що вони до цього їли?